1651 рік. Велика битва між козацькими військами і польським коронним військом. Під
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 онлайн за допомогою розповсюдження українських, європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і
час тривалих боїв частина козацького війська потрапляє в болота, оточена важкою польською кавалерією та німецькими рейтарами. Болота позаду, втеча неможлива. Ворог попереду, сили нерівні. Командир говорить прямо: не врятуємось, але можемо врятувати інших. І козаки готуються до останнього бою. Польська кіннота йде стіною. Удар такий сильний, що він збиває з ніг навіть тих, хто стоїть у першому ряду. Але козаки не падають духом. Вони б'ються на болотах, де кожен крок тягне вниз. Козаки знали, що загинуть, але їхній бій дав можливість іншим підрозділам відступити і зберегти військо. Загін Морозенка тримався до останнього. Легенда каже, він не попросив пощади навіть у полоні. Берестечко не про перемогу. Це історія про мужність у ситуації, коли народ обирає честь замість страху.